На горбочку біля яру росте липа за селом, кучерява. В липні квітне, ну, красуня загалом. Вдень вона стоїть весела, розважають її всі: вітер, сонце, голуби, бджоли і горобці. А вночі вона сумує, тихо шелестить і на місяць золотий дивиться щомить. Він її давно чарує, ніжний і ясний, тихий, лагідний, здається, теж чомусь сумний. Липа віти простягає й місяцю шумить: ти єдиний, мій коханий, ну спустись на мить. За тобою я сумую вже не один рік. Кожну ніч дивлюсь на тебе, не стулю повік. Дотягнутися до тебе я, на жаль, не в змозі. Всі зусилля мої марні, котяться вже сльози. Хочу бути я твоєю і з тобою вдвох жити в радості й в горі, в плинності епох. Ввечері, як сонце зайде, місяць устає і чарівним своїм сяйвом липу обіллє. Він щоніч їй тихо мовить: «Липо чарівна, я без тебе тут сумую, ти там теж одна. Ця самотність мене губить, боляче мені, серденько моє палає, ніби у вогні. Ні торкнутися тебе, ні поцілувати. І невже ось так весь час будемо страждати? Ти повір, чарівна липо, я шкодую вже, що вночі я ніби сонце, світло ллю на все.